Друзі, привіт. Мене звати Денис і мені двадцять років. Е, Вирішив зазняти таке відео. Взагалі, що буде відбуватися, що буду взагалі розказуватись в даному відеоролику. Тут буде така міні-історія про те, як взагалі впливає поганий саморозвиток негативно на ваше життя. Тому тако, почнемо, напевно, з того, що я розкажу, як я взагалі до цього дійшов. І почалося все з того, що я пішов на найомну роботу. Я пішов працювати на стройку і клав бруківку. Тоді мені було п'ятнадцять років, день в день, з восьмої до восьмої. Тоді ще було літо, тому що як інакше, якщо п'ятнадцять років я ще мав вчитися. От якраз пішов на літні канікули працювати. Як я і казав, з восьмої до восьмої я працюю. Це було прям ужасно, тому що коли ти працюєш під відкритим сонцем, тебе прям жарить так, ну, нормально, ну тобі вже нічого не хочеться. Коли в натурі треба пахати просто капець. Ми за день вивозили в районі двадцяти тонн щебеню на тих тачках. І це було, прям кажу, ужасно-ужасно. Потім я, ну, звільнився з цієї роботи. Що взагалі ми тоді, я тоді получав по чотириста п'ятдесят гривень на день. От тоді я звільнився і почався другий етап життя. Я, я пішов працювати е, в піцерію. Після того я більше не ходив взагалі ні на яку найомну роботу. Я почав думати, що мені робити далі, тому що, ну, п'ятнадцять років це вже був такий вік, який я розумів, що завжди з батьками ти жити не будеш, і тобі треба щось по-любому рухатися вперед, тобі треба щось вивчати, тобі треба на чомусь заробляти гроші. І в майбутньому у тебе теж буде сім'я, і тобі треба її також забезпечувати. О, тому я вирішив е- вивчати взагалі онлайн заробіток, тому що я знав, що на цьому можна заробляти великі гроші, хоча досвіду у мене в цьому взагалі не було. І, коротше, відштовхуючись від цього всього, я за чотири роки змінив понад десять ніш. Да, в деяких е, нішах я почав заробляти. В більшості ніш я купляв навчання, і та, я їх відбивав. Були навчання, яких я відбивав, я заробляв, потім ще працював довгий час. Досвід є і позитивний, і негативний. І це нормально. Зараз же я зупинився на одній ніші, яка приносить зараз найбільше з тих всіх. Я почав взагалі сам саморозвиток. Я почав ходити в зал прям дуже плотно, почав тренуватися, почав харчуватися правильно, почав вставати Рано, там, в шостій ранку, п'ятій ранку. Читати книжки, бігати по п'ять кілометрів зранку, е- холодний душ приймати, афірмації, візуалізації. Просто жив в ілюзіях. Мене це все підбили оці мотиваційні відео, ці інфлюенсери, які це все на цьому гроші заробляють, я під, на це повівся. Зараз же я розумію, як це все працює. По факту, по факту, я от на днях почав розуміти, що я прям дуже сильно вигораю, тому що оце все нічого не, ні до чого не приводить, читання книжок. Ну, що дасть тобі читання книжок, якщо ти не... Ну, по факту воно тобі нічого не дає, якщо ти не робиш ніяких дій. Це легше, я позабирав зараз з свого життя все. Я, блін, я не просинаюся зараз о шостій ранку, і мені набагато легше. Я не читаю зараз книжок, якщо схочу, я собі почитаю, але я не буду на це виділяти увагу і енергію. Тому що я коли до цього робив, я просто виділяв енергію, ага, буду зараз читати там дві години книжку. Почитав дві години книжку. Все, в мене вже немає енергії, щоб ти працювати в моїй ніші. Немає просто. Тому, взагалі, що я зрозумів перше? Роби лише ті дії, які тебе приводять напряму до результату. Не косвенно, тому що косвенно дії вони тебе ніколи не, не приведуть взагалі ні до якого результату. Роби просто, але не ідеально. Ну, не роби нічого ідеально. Ти просто, якщо будеш робити ідеально, ти будеш там шукати нюанси. Ага, то навіть зараз те саме елементарне відео. Я, типу, ну я знімаю. Чи я буду зараз щось там видумувати? Та ні. Я зазняв, закинув, дивлюся, чи є результат, чи немає. От і все. Якщо я буду ідеально робити, ну, блін, я просто його не закину то відео, от і все. Третє. Відкладеш хоча б на мить свою ідею, забудеш про неї назавжди. Якщо щось маєш, якусь ідею, почни її зразу реалізовувати. Не закидай її ні в якому разі. Ну, ідея — це дуже класний цінний ресурс, який ти, якщо його маєш, якщо тобі вона подобається, вона прям тебе капець драйвить, ну не відкладай її. Хочеш гуляти, хочеш двіжувати, ну хочеш — йди. Але не забувай, що цей час ти міг би виділити на роботу, яка в майбутньому тобі принесе фінанси. Забивай собі голову непотрібними речами. Ну, по правді, ти будеш зараз собі забивати голову там чиїмись думками. Або я щось так зробив погано, або я щось тут зробив не так. Буває, там якісь новини сталися. Ну та й, блін, ну і сталися, ну і що? Чи є сенс за ними там, ну, думати про них і так далі? Та думаю, що немає сенсу. Тому кажу, не забивайте собі цим голову, просто живіть елементарно. Дофамін соцмереж — це є просто ужасно. Ви заходите, ви такі, ага, там хтось зробив щось так, а ти такий, та ні, я би зробив зовсім по-іншому. Що не забивайте собі голову всякою дурньою.
Ну що воно дасть? Раз там почни щось хочеш робити, зазняти відео якесь, почати робити, рухатись в якійсь ніші. Ти такий підходиш до знайомого, кажеш, я хочу робити, я хочу заробляти там десятки тисяч доларів. Він такий каже, ти що, дурачок? Ну, типа, ну давай спустись на землю. Ну, в тебе нічого не вийде. Типа, я, в мене не вийшло, допустим, він так скаже. Не вийшло? Він скаже, і в тебе не вийде. Ну, по факту. А насправді ніякого факту немає. Зате він живе в рамках, от і все. Тому кажу, не переймайтеся думкою інших. Живіть так, як ви вважаєте за потрібне. Якщо ти відчуваєш, що треба так зробити, зроби. Ну, серце підкаже. Не знаю. Хочеш підійти там до дівчини познайомитись, та підійди. Ну, що ти втрачаєш? Вона тобі скаже, там, відмовить тобі. Ну, ти відмовив. Ну і що? Досвід. А досвід є найцінніше. Якщо ти отримаєш досвід, це значить, що ти щось зробив. Що було сказано в даному відео, це є сугубо мій досвід. Сприймати вам його чи ні, це тільки ваше право. Бувайте, що це є база з баз, насправді. Типу, ну, якщо ви зараз, ну, не зробите якийсь з цього висновок і аналіз, то ви просто передивилися і втратили там п'ятнадцять-двадцять хвилин свого часу. Друзі, скажу вам так, якщо вам взагалі сподобався хід моїх думок, як я розсуждаю, як я пояснюю це все, ну, підтримайте цей канал взагалі, і якщо ви хотіли далі слідкувати на більш там частішому форматі, залітайте до мене в канал, там я ділюся своїми думками кожного дня. Заходьте туди, не пожалієте. Тому бажаю всім гарного дня і робіть те, як вважаєте за потрібне.